О. Годинники, друзі. Так, годинники нам потрібні. Ух ти, ух ти, ух ти. Дивіться, який гарненький. Пілот. Доволі симпатичний годинник. Я вам скажу, що він в доволі гарному навіть стані. Так. Але не іде. Ну, тут написано, що кварц. Так, стрілки крутяться, все працює. Окей. Так, о, закрив. Польот, кварц, поміняти батарейку, можливо, будуть працювати, а там хто його знає. Окей, подивимось, скільки коштує, можливо, щось доволі непогане. М-м, спутник. Ось такі. Теж доволі непогане, доволі непоганий стан. Так, на кришці написано спутник B S чи B вісім чи B S T M один B. Угу. Окей, механізм Citizen. Японія. Японський механізм. Ніфіга собі. Отакі годинники. Ну, японський механізм має бути щось доволі так непогане. І ось такий у нас луч. Ось так він виглядає. Такий задній стан, навіть з ремішком. Ремішок, до речі, такий дубовий. Його пропарити. Якщо дубовий такий, то теж, можливо, шкіра, до речі. Але хто його знає? Але, ну, такий дуже дубовий. І що саме головне, дивіться, видно, що він юзаний, але не потрісканий. А отже, все ж таки схиляюсь до того, що це шкіра. Так, ну, до речі, доволі непогані годинники. Подивимося, скільки вийде за це все. І